Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – обчислення на основі нумерації, знаходження невідомого доданка, складання задачі за числовими даними, розпізнавання об'ємних геометричних фігур. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Розпочнемо наш урок математики з гри. Давайте зробимо сік із фруктів або овочів, які бачимо на малюночку. А як саме? Для того, щоб зробити сік із певного продукту, ми з вами маємо обчислити вираз. Будь ласка, 50 мінус 30 дорівнює 20. Ось ми з вами зробили сік із апельсина. Тепер давайте вичавимо сік із помідора. 33 додати 7 дорівнює 40. Так, зробили ми помідорний сік, томатний сік, верніше. Тепер, будь ласка, давайте зробимо сік із ківі. 20 мінус 20 дорівнює 0. Наступний сік, який ми будемо робити, це абрикосовий сік. 57 додати 3 дорівнює 60. Так. Наступний сік ми будемо робити із вишень. 54 мінус 10 дорівнює 44. Так, наступний сік ми зробимо із дині. 36 додати 4 дорівнює 40. Далі ми з вами зробимо сік із зеленого яблучка. 69 мінус 9 дорівнює 60. І останній сік, який ми зробимо, це апельсинка чи мандаринка. 82 додати 8 дорівнює 90. Ось дивіться, як багато різного смачного і вітамінного соку ми з вами сьогодні зробили. А зараз, дітки, давайте спробуємо пригадати сусідів числа і виконати вправу. Погляньте, будь ласка, уважно на екран. В сотах є число посередині. Нам з вами до кожного із цих чисел необхідно дібрати сусідів. Число 12 має сусідів 11 і 13. Число 24 має сусідів 23 і 25. У числі 16 сусідами є числа 15 і 17. В числі 29 є сусідами числа 28 і 30. Сусідами числа 27 є такі числа, як 26 і 28. І сусідами числа 11 будуть числа 10 і 12. Молодці! Зараз відкрийте, будь ласка, тоненькі зошити в клітиночку для математики. Від попередньої роботи вниз пропустіть 4 чистих рядки клітинок. На п'ятім рядочку, будь ласка, зліва направо відраховуємо 8-9 клітинок і записуємо сьогоднішнє число і слово квітня. Нижче знаходимо перший чистий рядочок, відступаємо в сторону 6-7 клітинок, з великої букви К пишемо слово «класна», з маленької букви Р пишемо слово «робота». А зараз, дітки, нижче каліграфічна хвилинка. Запишіть числа 70 і 40, чергуючи їх між собою, так, як у мене на екрані. Сьогодні на уроці ми будемо порівнювати вирази з числами, складати та розв'язувати задачі за числовими даними і розпізнавати об'ємні геометричні фігури. Погляньте, будь ласка, на перше завдання сторінки 112 нашого підручничка. <clears throat> Нам з вами необхідно порівняти числа. Давайте пригадаємо, що потрібно зробити для того, щоб порівняти вираз і число. Перш за все, ми маємо обчислити вираз та знайти його відповідь, а потім вже порівнювати числа. Перший вираз 39 додати 1 потрібно порівняти з числом 38. 39 додати 1 буде 40. Так, дітки, а тепер порівнюємо число 40 і число 38. 40 більше за 38, менше чи дорівнює? Звичайно, 40 більше, тому ставимо знак більше. Наступне. Порівняй вираз 45 мінус 40 і число 50. Щоб порівняти вираз і число, вираз маємо обчислити. 45 мінус 40 дорівнює 5. Тепер порівнюємо число 5 і 50. Який знак ми поставимо? Ми маємо поставити знак менше, тому що число 5 менше за 50. Так, наступне завдання. Порівняйте вираз 67 мінус 7 і число 6. Спочатку обчислюємо вираз. 67 мінус 7 дорівнює 60.
А тепер порівнюємо 60 більше за 6, менше за 6 чи дорівнює? Звичайно, 60 більше за 6, тому ставимо знак більше. Далі порівнюємо число і вираз. Порівняйте число 10 і вираз 1 додати 0. Спочатку обчислюємо вираз. 1 додати 0 маємо у відповіді 1. 10 більше за 1, менше за 1 чи дорівнює? 10 більше за 1, тому ставимо знак більше. Наступне завдання. Порівняйте число 66 і вираз 70 мінус 1. Спочатку маємо обчислити вираз. 70 мінус 1 у відповіді буде 69. Так. Тепер порівнюємо числа. Пам'ятаємо, як ми маємо порівняти двоцифрове з двоцифровим. Спочатку порівнюємо перші числа, тобто десятки. 6 десятків і 6 десятків. Однакові. Тепер порівнюємо одиниці. 6 одиниць і 9 одиниць. 6 менше за 9, тобто 66 число менше за 69, тому і ставимо знак менше. Наступне завдання. Порівняйте число 100 і вираз 50 додати 40. Обчислюємо вираз. 50 додати 40 дорівнює 90. А тепер дивимося, число 100 – трицифрове число, число 90 – двоцифрове число. Який знак маємо поставити? Знак більше, тому що 100 більше за 90. Молодці. Наступне завдання 2 на сторінці 112 у нашому підручничку. Михасик і Миколка схематично зобразили свій шлях до школи. Чий шлях довший, нам з вами необхідно дізнатися. Подивіться, Михасик зобразив свій шлях до школи, і Миколка так само зобразив свій шлях до школи у вигляді відрізочків. Так? Як дізнатися, чий шлях Михасика чи Миколкин довший? Для цього нам потрібно взяти лінійочку і виміряти спочатку діляночки, які зображають шлях Михасика. Подивіться, перша діляночка 4 см, друга діляночка 1 см. Тепер робимо те саме зі шляхом, який зобразив Миколка. Спочатку вимірюємо діляночку першу, вона 4 см, і друга діляночка 2 см. Тепер, дітки, давайте пригадаємо, як нам знайти всю довжину ось цього відрізочка.
цієї ділянки. Для того, щоб дізнатися всю довжину, ми маємо ось ці дві діляночки між собою додати. У Михасика це 4 см і 1 см. Тобто, якщо ми до 4 см додамо 1 см, то в нас виходить, що Михасик проходить 5 см. Так, діти? А тепер дивимося наступний хлопчик і його шлях до школи. 4 см – це одна ділянка, 2 см – це друга ділянка. Як знайти загальну відстань, загальну довжину? Ми маємо до 4 см додати 2 см, і в нас виходить 6 см. А тепер подивіться, дітки, схематично. Шлях Михасика від будиночка до школи довжиною 5 см. А шлях Миколки схематично від будиночка до школи довжиною 6 см. Скажіть, будь ласка, 5 см більше за 6, менше чи дорівнює? Звичайно, менше. Тобто Михасик до школи добирається швидше, тому що його відстань від будинку до школи менша. А Миколка до школи йде довше, тому що його шлях від дому до школи довший, ніж у Михасика. Завдання третє на сторінці 112. Погляньте, будь ласка, на геометричні фігури, які ми з вами бачимо на малюночку. Зі скількох фігур складено пірамідку? Ми бачимо, дітки, перед собою куб, циліндр і конус. Давайте порахуємо кількість всіх фігур, які складають нашу пірамідку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Пірамідка складається із 15 фігурок. Так, тепер, дітки, давайте поглянемо уважно на екран і скажемо, скільки в пірамідці кубів. Куб, дітки, він нагадує квадратик, але об'ємний зі всіх сторін. Які фігури називаються об'ємні? Ті, які ми можемо потрогати, взяти в ручки, так? Тобто є кути, є сторони, є площини зі всіх сторін. Будь ласка, порахуйте і скажіть, скільки в пірамідці кубиків? Кубики або куби зображені яким кольором? Жовтим.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, кубів 8. Тепер, дітки, шукаємо конуси. Конус нагадує нам трикутничок, нібито носик у літачка або ось ця гостра частинка в нашого олівця. Яка фігурка є конусом? Зелена. Ось ця фігурка є конусом, і вона нагадує трикутничок. Скільки конусів, діти? Конусів один. А тепер давайте знайдемо і порахуємо всі циліндри. Циліндри, дітки, це нібито ось таку трубку розрізали на частинки. Циліндр рожевого кольору. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще раз. Ми нарахували з вами в пірамідці 8 кубів, 1 конус і 6 циліндрів. Добре. Тепер давайте скажемо, наскільки менше циліндрів червоного кольору, ніж кубів жовтого кольору. Давайте пригадаємо, скільки кубів жовтого кольору? 8. А скільки циліндрів рожевого кольору? 6. Дітки, яке число більше? 6 чи 8? 8. А яке число менше? 6 чи 8? 6. А тепер скажіть, будь ласка, наскільки 6 менше за 8? Як дізнатися? Для того, щоб порівняти два числа і дізнатися, наскільки одне число більше або менше за друге, ми маємо від більшого числа відняти менше число. Тобто від 8 кубів віднімаємо 6 циліндрів, і в нас виходить, що на 2 циліндри менше, ніж кубів. Добре. А тепер давайте скажемо, наскільки більше циліндрів, ніж конусів. Циліндрів 6, вони рожевого кольору. Конусів 1, він зеленого кольору. Що більше, 6 чи 1? Звичайно, 6 циліндрів більше, ніж 1 конус. А як дізнатися наскільки? Для цього ми маємо від більшого числа 6 відняти менше число 1. І в нас виходить, що на 5 циліндрів геометричних фігур більше, ніж конусів. І ще раз пригадуємо. Об'ємні геометричні фігури – це ті фігури, які ми можемо взяти в руки, які ми можемо потрогати, і ми бачимо їхні сторони. Ось, наприклад, у куба ми бачимо сторони, у циліндра ми бачимо сторони, а конус ми бачимо, що це об'ємний, він дає такі бліки. Не просто зображений малюночок на площині олівцем, а ми бачимо різні сторони фігурки. От саме ті фігурки, які ми можемо взяти в ручки і потрогати, називаються об'ємними геометричними фігурами.
Завдання четверте на сторінці 112. Давайте спробуємо з вами розв'язати задачку за підказкою. Погляньте, будь ласка, скільки горіхів є в дуплі, якщо в ньому поміщається 15 горіхів, а підказочку нашу тримає білочка. Ще і ці 5 горіхів, і дупло буде повне. Давайте пригадаємо, дітки, про що розповідається в задачі. В задачі розповідається про горішки, які білочка складала куди? У дупло. Так. Що ми знаємо, дітки, скільки горішків поміщається в дуплі? 15 горішків. Так. Нам необхідно дізнатися, скільки горішків уже є в дуплі, якщо 5 горішків білочка ще тримає в руках. Як же ж дізнатися ту цифру горішків, яка знаходиться в дуплі? Ми знаємо, що дупло вміщує 15 горішків. Білочка в руці тримає пакетик з 5 горішками. Для того, щоб дізнатися, скільки горішків знаходиться в дуплі, ми маємо від числа 15 відняти число 5. І яке, дітки, в нас вийде число? Звичайно, і в нас вийде число 10. А ну давайте перевіримо, якщо ми до 10 додамо 5, чи вийде в нас 15 горішків? Звичайно. Тобто, скільки горішків білочка вже поклала у дупло дерева? 10 горішків. А ще покладе ось ці 5 і буде повне дупло. Молодці. Перед тим, як ми будемо працювати в друкованому зошиті, будь ласка, пригадайте, як ви повинні правильно сидіти за столом під час письма, як покласти перед собою зошит, в якій руці тримати ручку і якими пальчиками. Сьогодні ми будемо працювати в друкованому зошиті частинка 2 на сторінці 40. Відкрийте, будь ласка, цю сторіночку та підготуйте до роботи. Перше завдання на сторінці 40 у нашому зошиті. Нам необхідно з вами написати за зразочком число 67, цілий рядочок, а другий рядочок число 76. Дітки, що цікавого ви побачили? Число 67 і 76 мають однакові цифри, так, тільки переставлені місцями. Запишіть, будь ласка, ці два числа в рядочок каліграфічно.
Завдання друге. Нам з вами необхідно зафарбувати соти бджілок вказаними кольорами. Подивіться, у наших сотах знаходяться вирази. Їх потрібно обчислити і знайти відповідь кожного виразу. Далі, за відповіддю ми маємо розфарбувати соти певним кольором. Подивіться, нам необхідно підготувати олівці жовтого, зеленого і рожевого кольорів. Замість рожевого можна взяти червоний. Кожен колір відповідає своїй відповіді, своєму числу. Жовтий колір відповідає числу 100. Тобто всі вирази, які мають відповідь 100, ми маємо зафарбувати жовтим кольором. Зелений колір відповідає число 25. Якщо у вас є вираз з відповіддю 25, ми зафарбовуємо його зеленим кольором. А рожевим або червоним кольором ми маємо зафарбувати відповідь із числом 50. Дітки, хочу одразу звернути вашу увагу ось на цей вираз. У вашому зошиті між числом 80 і 20 стоїть знак мінус. Візьміть, будь ласка, ручку або простий олівець і виправте знак мінус на знак плюс. Там просто допущена невеличка помилка при друку. Коли друкували наші зошити, зробили невеличку помилку. Ось цей вираз 80, у вас написано відняти 20, а потрібно, щоб було 80 додати 20. Поставте, будь ласка, паличку і створіть знак плюс. Тепер, будь ласка, поставте відео на паузу, обчисліть кожен вираз самостійно. Напишіть над кожним виразом відповідь, а потім розфарбуйте ці відповіді залежно від того, який колір позначає яке число. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням. Тепер давайте перевіримо, дітки. Спочатку обчислюємо вирази. 20 додати 5 дорівнює 25. Так. 26 мінус 1. 26 мінус 1 дорівнює 25. Молодці. 55 мінус 5 дорівнює 50. Так. 80 мінус 30 8 мінус 3 буде 5, а 80 мінус 30 дорівнює 50. Далі вираз 50 додати 50. 5 плюс 5 буде 10, а 50 додати 50 дорівнює 100. Так. Наступний вираз 49 додати 1 дорівнює 50, тобто маємо наступне число. Далі 70 мінус 20. 7 мінус 2 скільки буде, дітки? Буде 5, а 70 мінус 20 дорівнює 50. Далі 80 додати 20. 8 додати 2 буде 10, а 80 додати 20 дорівнює 100. Так, добре. Далі 10 додати 40. 1 додати 4 буде 5, а 10 додати 40 дорівнює 50. Молодці. Наступний вираз. 50 додати 0. Звичайно, буде 50. Скільки б ми не додали до нуля, маємо те саме число. Далі 25 мінус 0. Звичайно, дорівнює 25. Від якого б числа ми 0 не відняли, все рівно залишається те саме число. І останній вираз. 24 додати 1, утворюємо наступне число 25. Так, добре. А тепер дивимося, дітки. 25, 25, 25 і 25. Якими кольорами зафарбовуємо? Зеленим. Так. 50 зафарбовуємо червоним або рожевим. І 100 зафарбовуємо жовтим кольором. І який малюночок у вас має вийти, дітки? Ось такий малюночок у вас має утворитися у вашому зошиті. Завдання третє на сторінці 40 в нашому зошиті. Виберіть, будь ласка, схемку, яка відповідає задачі, запишіть в цю схемку числа і розв'яжіть задачу. Слухаємо уважно умову до задачі. Купили 5 кілограмів моркви і стільки само цибулі. Скільки всього кілограмів моркви і цибулі купили? Дітки, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про овочі, про моркву і цибулю. Скільки купили моркви? 5 кілограмів. А цибулі? Стільки само. А що значить стільки само? Також 5 кілограмів. Так, тут відомо скільки. І моркви 5, і цибулі 5. Яке питання в задачі? Скільки всього кілограмів моркви і цибулі купили? Дітки, давайте подивимося на схемку першу, на схемку другу і скажемо, яка схемка підходить до нашої задачі.
Так, перша нам не підходить, а підходить друга, тому що нам відомо, і моркви купили 5 кілограмів, запишіть, будь ласка, і цибулі 5 кілограмів, тому що слова стільки само позначають те саме число. А тепер давайте спробуємо обчислити задачу і визначити, скільки всього кілограмів моркви і цибулі купили. Моркви купили 5 кілограмів, цибулі купили також 5 кілограмів. Як знайти, скільки разом? Нам з вами необхідно 5 кілограмів додати 5 кілограмів, і ми отримаємо разом, дітки, скільки? 10 кілограмів. Запишіть, будь ласка, вираз до задачі. А тепер відповідь. Скільки всього кілограмів моркви і цибулі купили? 10 кілограмів моркви і цибулі купили. Запишіть відповідь у свій зошит. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який ми бачимо перед собою. Назвіть, будь ласка, з яких геометричних фігур складено цей малюночок. Ми бачимо, дітки, що всі деталі, всі елементи малюночка складаються з геометричних фігур. Так? Давайте, по-перше, назвемо з вами, що ми бачимо на малюнку. Зайчика, моркву, ялинку, сонечко і будинок. Так? Кожен елемент складається з геометричних фігур. Погляньте на зайчика і скажіть, які геометричні фігури допомагають нам намалювати зайчика? Круги, ось вони, так? І овали. Так, добре. Розгляньте, будь ласка, моркву. Морква складається з трикутничка великого помаранчевого, маленького зеленого і чотирикутничка, або на нього ще кажуть ромб, тому що він трішечки витягнутий. Так. Погляньте, будь ласка, на ялинку, дітки. Коли малювали ялинку, з яких геометричних фігур її складали? З трикутничків, правильно, ось перший трикутничок, за ним заховався другий і за ним ще заховався третій. Сонечко складається із круга, так. Тепер подивіться на будиночок. Наш будиночок складається з великого квадрата або прямокутника, з маленького квадрата, з трикутничка і маленького прямокутничка. Так, тобто дивіться, геометричні фігури, дітки, можуть допомогти нам із вами створити малюночок. Якщо ви бажаєте, діти, ви можете цей малюнок або якийсь інший Із геометричних фігур намалювати в тоненькому зошиті в клітиночку. Бажаєте зобразити цей, можете малювати цей малюнок. Захочете намалювати свій малюнок, можете намалювати свій. Але головне, дітки, щоб всі елементи малюнка складалися з геометричних фігур. Дайте відповіді на питання в кінці нашого уроку. На уроці я навчився або навчилася, що нового ви сьогодні навчилися робити. Мені було легко виконувати яке саме завдання. Хочу ще потренуватися, щоб бути впевненим, що вам сьогодні далося найскладніше. Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я, дітки, дуже дякую вам за вашу роботу на уроці, за старанність, за увагу та прощаюся з вами до нових зустрічей.